Трамп розуміє, що йому таки доведеться говорити з Путіним. Як говорив колись Олаф Шольц, чи сподобалась йому телефонна розмова, чи сподобалася йому риторика, чи сподобалося йому говорити з Путіним? Ні. Але чи зробить він це ще раз? Так, тому що головна мета примирити, закінчити цю війну. Ми, правда, говоримо про справедливий мир, ми говоримо про те, що має бути відплата, ми говоримо про те, що Росія має раз і назавжди запам'ятати собі фразу "ніколи знову", а не можемо повторити. Ми прекрасно і чудово розуміємо нашу риторику. А всі решта західних експертів, аналітиків, політиків, президентів, вони намагаються максимально приміряти на себе роль миротворця, тому що той, хто завершить війну, той увійде в історію. Вони це чудово розуміють. Саме тому Орбан, Фіцо, Ердоган та будь-хто хоче зараз стати тим, хто завершить війну. Вони хочуть це 3 роки, але поки що не виходить, тому що є одна особа, особина, яка не хоче цього робити, і це Путін.